Ситуація складна в державі, ми це розуміємо, що бюджет у нас невеликий і в повному обсязі держава не може забезпечити медикаментами і харчуванням. Це дійсно так. Тільки завдяки допомозі волонтерів, мешканців простих Чернігова, різних організацій Чернігова ми можемо забезпечити безоплатне лікування в повному обсязі воїнам АТО і харчування, також всі, все необхідне, що потрібно просто людині для того, щоб комфортно почувати себе в стаціонарі у нас в лікарні.
Будемо сподіватися, що вони відійдуть від цього страшного стресу, від, від тих переживань, які їх преслідують і вже по поверненню з зони АТО. Але дуже приємно, коли я був тут, відвідував одного хворого, він не розмовляв майже дві неділі, а коли я зайшов і трошки почав розповідати про себе, він почав потроху розмовляти. І керівництво і лікарі дуже здивувалися, що він ну, більше двох неділь не розмовляв, а тут почав потрошку розмовляти.
В цьому центрі за цей час пролікувалось досить багато хворих. Точно не скажу, немає перед собою цифри, десь у межах сто дев'яносто пацієнтів таких пролікувалося. Крім цього, ми надаємо допомогу ще й мобілізованих, які надходять з військових частин нашої Чернігівської області, Гончарівськ, Десна, от, які також перебувають в стані стресу, тому що вони не знають, що їх чекає, вони психологічно не підготовлені, тому ми і таким пацієнтам надаємо допомогу. От. І завдяки відкриттю такого центру у нас є можливість надавати цільову, комплексну, об'ємну допомогу воїнам АТО. І початок цієї допомоги – це медикаментозне лікування. В послідуючому вже з третього-п'ятого дня працюють з ними психологи. Це як групові заняття проводяться, так і проводяться індивідуальні заняття психологами. І є у нас така методика тілесно-орієнтована терапія, тобто це легенькі фізичні вправи, легенька музика і робота психолога на цьому фоні. І це досить допомагає швидко відновити бійців і потім, щоб вони стали знову в ряди армії і знову могли забезпечувати безпеку нашої країни.
Ми, спілкуючись, і це ми самі це чудово розуміємо, що необхідні додатково медикаменти, тому що ліки забезпечені, але це ну, не, не вистачає. І тому надалі ми будемо працювати, щоб допомогти і цій лікарні, і госпіталю з ліками, щоб були повноцінне лікування і якомога швидше видужували наше, проходили оздоровлення наші хлопці, які приймали участь, участь в АТО.